9 ранку, 9:00, коли всі зупиняються в процесі, коли ховають, стають на одне коліно, зупиняється рух. Це дуже важливо, тому що показує, що цивільним не все одно.
Надзвичайно приємно було, коли люди просто прикладали руку.
Сказати захисникам дякую можна словом, дією, жестом, тишею.
Можна просто підійти, подякувати за службу, можна просто прикласти руку до серця, як це ми знаємо. Всякі жести, такі буквальні вираження вдячності, вони мало важать, якщо наше власне внутрішнє ставлення до військових і ветеранів, воно не зовсім коректне.
Ветеран Роман Яворський особисто стикнувся з невдячністю і зневагою, коли подружжя львів'ян почало його ображати у відділенні банку через обслуговування поза чергою.
Мене це болить. Не була образа для мене, це для всіх була образа. Вони просто виявили такий кричущий, таку неповагу до всіх військових. Тому що вона почала, що руки в ноги в нього є, хоча в законі сказано, що учасник бойових дій має право вже на позачергове обслуговування, а не людина без рук, без ніг.
На щастя, такі випадки поодинокі, але треба розуміти, яка форма вдячності для військових є прийнятною.
Чесно скажу, коли дякують, значить то жаліють.
Достатньо буде просто дякую, але без ніякої там наполегливості. При бажанні допомогти спочатку потрібно все-таки запитати.
Не те, що прям потребуємо, але це дуже приємно. У нас часто там люди, які живуть біля нашого центру, там з дітьми гуляють, вони там дають щось, якийсь смаколик дітям, кажуть, іди пригости. І дитина підходить, дає цукерочку, каже дякую. Це дуже приємно. Це ж прям душу гріє, аж плакати хочеться іноді. Нещодавно намагалася гроші сунути.
Пропонувати гроші – це взагалі вже як хабар, взятка, так що ні в якому разі.
Ну, гроші я би не взяв, бо це мене би принизило мій статус як військовослужбовця.
Мабуть, я не візьму тих грошей. Каву ми собі самі зможемо купити, але це не такі великі витрати. Купити квартиру. <laughs> Але, на жаль, ніхто це не зробить.
Якщо ми сприймаємо людину як жертву обставин, наприклад, військового, ветерана, людину з інвалідністю внаслідку війни, то, звісно, що тут ніяка форма вдячності ситуацію не виправить. Що важливо це зробити правильно, зробити так, щоб це людину не принизило, щоб це не поставило її в незручне положення.
Ми поцікавились, що думають самі львів'яни про форми вдячності захисникам.
Нам треба всім дякувати військовим кожного дня. Нема ворога на морі. Дякуємо. Сьогодні збили 400 там шахедів з 500. Дякувати. Тримається фронт. Дякувати.
Дякувати від чистого серця. Просто побачили військового, підійшли, сказали, подякували вам за те, що я змог ходити по Львові в цьому красивому місці.
І якщо вранці Львів вшановує захисників тишею, то ввечері на цій площі піснями та вогнями.
Так багато втрачено.
Ми їх не пробачимо.